Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить і сохранить на тому місці, де ви є. Хочу з вами сьогодні поділитися таким откровенням. Чому от стільки є віруючих, но вони не ісціляються, вони наоборот боліють, вони помирають, всякі болезни їх одолівають. Чому так происходит в світі? Тому що зараз цей світ, він став набагато агресивний, і багато віруючих, вони відійшли від істинного Слова Божого. І якихось 150 років назад люди, вони більше довіряли, вірили в Божому Слову, вони ісполняли Боже Слово, приміняли в своє життя. Як приміняли в своє життя? Вони любили Слово Божє, вони читали, вони молилися постійно, кожного дня. І вони понімали, що грішити не можна, і що таке вообще гріх. І да, багато було таких віруючих, у кого було багато дітей. Але вони були всі віруючі, тому що вони зі своїх батьків вони брали приклад. І раніше от, були такі деномінації, там п'ятидесятники, да, баптисти, ну, вони держалися стандарту Слова Божого. А зараз, ну, одне названня тільки там, вони не придержуються Слова Божого. Вони не придержуються стандарту. А стандарт должен бути такий: кожен день вивчати Слово Божє, кожен день молитися, кожного дня преломляти хліб насущний, кожного дня вивчати Слово Божє, занурюватись в Слово Божє кожного дня. І хочу сказати, що тільки Слово Божє, воно дає зцілення. Ісус Христос є хліб життя. Ісус Христос є дерево життя. Ісус Христос є ріка чистої води. Це є Слово Божє. Все залежить від Ісуса Христа. Все, що нам треба, дає Ісус Христос. Повне зцілення, Він чує наші молитви. Вот. І тому я предлагаю вам всім стати частиною нашої прекрасної живої церкви, там, де тече життя, там, де є Ісус Христос.
От пишіть мені, пожалуйста, в лічні сообщения, будемо разом вивчати Слово Божє. Всім отвічу з радістю. І ще хочу вам сказати, що в нашій місії Слово Божє є біблійна школа, де можна вивчати Слово Божє. Слово Божє там, де реально іде изучение, а не просто вот я там послужив по-своєму, і все. І Бог в мене в серці, Бог у мене там по-своєму, і Бог в мене, мені Бог должен все. Вот. Треба прийти до Слова Божого, і Бог дасть життя, Ісус дасть життя, Ісус дасть зцілення. Треба самим нам прийти. Ми коли хочемо їсти, з холодильника нічого не випригує, правильно, щоб ми поїли би. Ми самі йдемо до цієї їжі. А хліб насущний – це є Слово Божє. Давайте будемо разом вивчати Слово Божє і будемо зцілятися, будемо молодими во ім'я Ісуса Христа. Амінь.